Друзі, бажаю здоров'я українцям та хто нас щиро підтримує. Сьогодні неділя, такий, якби, можна сказати, заочний вихідний. Приїхав на ферму і знову ж за той корм. Що хочу розповісти вам за, за корм, який я розказував. Ось мої індикатори корму. Значить, той корм, який при... виписував я, FiberMax, він не робочий. Свиням я його ще даю, бо ну не викидати же його. Але дивлюсь, що результату нема. Я їх проглистогонив свиней. Е, глисти були, по правді сказати. Але я думаю, що він не робочий. Ну, по, пообщавшись з Колею Д Х Т канал, Коля, привіт. Він мені порекомендував зробити то-то-то, некоторі деякі процедури, так? Що хочу сказати по оцих перепелах. Як дивився у, ну, в інтернеті в некоторих, не буду зараз фамільярничати, то вони роблять експеримент на перепелах. І подивившись, що він робить на перепелах, ну там робить корм і тестує на них. Вони дуже чуткі до корму. Оцей корм я зробив на пуріні. Ну, то, що в мене було, те, що я вам казав по попередніх відео. І я зробив на, ну, на пуріновському Б М В Д, зробив їм корм. Так, і зразу пішов результат. Ну, як буквально на третій день. Не то, що там тільки насипав і вже вечором почали шпокати. Ні, ну їм, їм примірно два місяці. То, що кажуть, у сорок днів несуться, не знаю. Мені кажеться, то все брехня. Чого? Того, що, ну, навіть птичка маленька, там яйце ніоткуда випасти. Але оце в шість місяців, чи то, що у два місяці, то щось своє думаю, у два місяці е- вони десь почали нестись, і вже яйце більш-менш, дивіться, ось узять яєчко, видать, перший раз, і ось це виливок. Чого виливки, я зараз вам теж розкажу. Е, коли я спілкувався із е, той фірмою FiberMax, вони мені щось туди казали: ти давай той рецепт, ти давай те. Дуже багато було протеїна. Ну, то есть, а білка, не протеїна, а білка, ну, наверное, же протеїна. І м'ясокосна мука в рецепті, і соєва мука. Ну, я так розумію, воно все має там, наверно, бути, але ж це ж не на, це не бройлер, що він должен рости быстро і набирати вагу. Вони зажирівши, то що виливки йдуть, це у жирних. Ну і ось теж таке придавлене. Ну, шкарлупа слабенька, то есть мало кальцію, бачу. Бо ось прим'яте яйце. Ось виловок. І буває прямо на піддон. Та що поки, ось дивіться.
Ось теж виливок, бачите? Тобто, ну, така ситуація. Тобто, трошки зажиривши. Чого? Того, що, видать, були кормлені, ну, таким жирним комбікормом, не для несучки. Для несучки треба багато кальцію, ну, соответственно, білок. Але ж треба норму мати. А то вони мені кажуть, ти добав того, того, але дуже жирний корм. І позавчора я зробив, було в мене пів кілограма пуріни, зробив десять кілограм корму, ну там дозіровку зробив, і вийшло десять кілограм. Скільки нанесли вони за ці три дня, я порахую і вам скажу. По... Поставлю відео. Ну, їдять вони, я вам скажу, добре, почти десять кілограм за двоє суток. Отут їх примерно сто штук, і там ще трошки сидить. Ну, теж несуться. Несуться, але це була клітка для самців. Зараз подивлюсь. Ні, нема сьогодні. Була клітка для самців, але так сталося, що нема часу розсадити. Я хочу сюди самців і зробити їм забой. А оцих дівочок поки нестися. Ну, вам скажу по правді, мені, мені ця птичка не подобається. Чого? Во-первых, їдять багато, несуть мало. Ну, коротше, не знаю, як люди для, для комерції їх держать. Я не бачу з них комерції. Це вам скажу по правді. Чого? Ну, того, що воно ровно заробляє собі на корм. Тобто воно з'їло у мене сто тридцять кілограм і ровно сто тридцять гривнів заробило на яйці. Все, нема ніякого плюса. Не то, що ви вложили в нього сто тридцять гривнів на той самий корм, а заробило воно вам двісті, там сімдесят рублів, чи там шістдесят, чи вісімдесят заробило вам. Ні. Ровно заробляє на Ровно заробляє на, ну, собі на їду. Все, більш при, прибутку з них нема. А ще треба їсти, чистити гівно, і ще треба поїть. Ну, це таке, типа, так. Ну, як развлекательний контент, може бути, може займатися. Ну, мені, у мене не виходить. Може, в когось і виходять там тисячу яєць у місяць. Ну, не знаю, по-моєму, знесло чи шістдесят штук за, з відра комбікорму з десяти кілограм. Щось, по-моєму, шістдесят, якщо я не ошибаюсь, а то і того менше. Що по поводу оцих маленьких бройлерів? Да, скажу, гранулка робить своє, але вони були за, як сказати, закормлені з маличку. Ну, то есть, Бест Мікс не справився. Зараз вони набирають вагу, лисі. Ну, я не заважую, вже нема настрою. Того, що, ну, хай ростуть, як ростуть, не хочу важити. Ще он є, поносять чогось. Ну, опять же, чого, хто зна. Є отак важко дихають. Ну, результат є. На кормі гранулка результат є. Що сказати, нічого не сказати. Є, да і все.
Оце докармлюється, це середні, ті, що були середні, бо здорові вже виїхали на радугу. Тоже є результат, але дуже, дуже слабий. Вчора розсаджували зверху, бо дуже жарко, униз, опять нижній ряд пригодився. Ну, є такі, є три кілограма, є за три мало, хто за три, а є і курочки мають по півтора кілограма. Тобто домашній корм на цьому, в кавичках, FiberMax преміксу, ну, вони, считай, не виросли. Нема, не, вони не набрали свою вагу. Зараз скажу, яке, скільки, який їм вік. Так, це вони у нас шостого нуль третього. Оце вони, по-моєму. Ні, мабуть, це двадцять третього. двадцять третього. двадцять третього нуль третього вони заїхали. Оце їм двадцять... Це сьогодні яке число? чотирнадцяте? Ну, скоро два місяці. Зараз вони на пуріні. Це той корм, який був у мене пуріна, я їм наробив двісті кілограмів, вони ще доїдають. Питались ми перевести на гранулку, але, але дуже вийшло дорого, і ми опять на свій корм. Того, що ми вирішили цих підняти. Ці вже якби поїдуть, які є на радугу, а цих треба піднімати. І ми той корм, що закупили, ну, іменно на, підні... ну, на підняття на ноги оцих е- гранулку, воно на ни... для них і признач... предназначається. В подальшому ми не будемо експериментувати і будемо поки що кормити тільки гранулкою. По гранулці скажу, там є опять, опять ці, знаєте, якісь непонятки в доставках. Замовили ми два мішка Б М В Д на пробу для свиней, того що, ну і свиней взагалі, я поспілкувався з людьми, вони кажуть, що цей Б М В Д можна використовувати, навіть там пишуть двадцять п'ять відсотків, але можна використовувати як десять і все робоче, все хватає, все не пищать, не кричать. Так, і в подальшому будемо... А, що хотів розказати за цей корм, замовили два мішки, і перед цим я їм телефонував, вони кажуть, ну, примерно шістдесят гривень на, на мішку за доставку плюс. Ну, то есть, якщо мішок стоїть чотириста, то буде стоїть чотириста шістдесят. Але ж відправили два мішки і вийшла доставка двісті тридцять гривень. Шок. Починаємо дзвонити в гранулку, а я не знаю, а то делівері. Делівері дзвоним, а кажуть, так ми не знаємо, то так гранулка відправила. Понимаєте, ребята, ви якось определяйтесь і, ну, знаєте, будьте трошки чеснішими, не треба то брехати. Е, тут же людина вибирає там, де йому краще, розумієте? Да, нема в нас варіанту, щоб купити там десь лучшого. У нас, я ж казав, у, у городі два, два корма, ну, які доступні. Бесмікс і Оце пуріна. Все остальне в нас його недоступне, бо люди показують і тім кормлять, і тім. І, видать, ми будемо тут робити реконструкцію в цьому приміщенні, того що дуже важко, на даний час дуже важко, коли тепло, дуже важко содержати. Треба для кожного віку, я казав, різна температура. А зараз у нас ось це, считайте, сім годин ранку. Бачите, а треба оцім шістнадцять, а оцім двадцять два. В одному приміщенні це зробити нереально. Ну, отаке відосик просто бистрий про корм. Так що будете собі вибирати, вибирайте те, що, те, що ви можете пощупати, побачити, або хтось отзыв. Так, до сих пор оця, ну це на своєму кормі. Бачите, ось води, бачите, вода. Це те, що жарко, а їм треба прохладно. Корм оцей такий, ну, більше до коричневого. Скоро теж вже є, поїдуть на радугу. Тут більше такий темніший корм, того що воно на покупному. Ну, я казав, що коли кормиш своїм, я особливо цим FiberMax, там, де він безполезний, да, то какушка просто цвіт зерна, знаєте, такого світло, ну, світлий. А те, що коли кормиш покупним, вода, там є якісь такі добавки, які нам ніхто не каже. І корм виходить такий темний. Даже ось те, що я кормлю Пуріна, корм терніш, темніший, те, що я кормив тім, в кавичках, FiberMax. Ну, таке коротеньке відео, да, оцих пропаював гепатоніком, для того підняти їм трошки апетит, імунітет. І три дня поїв гепатоніком. Уже в місячному віці. То, що вони заїхали тут в апрелі, у квітні, зараз скажу якого числа. тринадцятого квітня вони заїхали, оце їм скоро місяць, але результат дуже, дуже плачевний. Оце, опять же, чого? Все вроде би хорошо, але Бестмікс не справився. Може, така партія. Ну, птичка приїхала дуже хороша. Так що всім миру і добра і до зустрічі на каналі.